На планеті комп'ютерних технологій сталася біда. Володар захворів та знесилився. Планета залишилась без правителя. У нього було три доньки, і кожна мріяла зійти на престол. Найстаршу звали Самсунг, вона була дуже доброю, розумною та винахідливою. Коли правитель відчув, що наближаються останні дні його життя, він покликав своїх доньок і сказав: «Та з вас, яка вигадає найсучасніший, найцікавіший спосіб навчання дітей, отримає право на владу». Кожна з дівчат вирішила знайти помічників, які допоможуть і наштовхнуть на ідею. Принцеса Самсунг була мудрою і вирішила полетіти на планету Земля, хоча її відмовляли. Покинь ту планету, на що вона тобі, там люди забули про технології, які можуть полегшити та врятувати їхнє життя. Але вона не послухала і вирішила спробувати. Коли принцеса зайшла до школи, вона сподівалась побачити радісних дітей, усміхнених учителів, але натомість її фронтальна камера зафіксувала таку картину. Втомлені діти йдуть з важкими портфелями, а вчителі, змучені з величезною кількістю паперів, міркують про те, як зробити урок не сухим, а цікавим. Принцеса підійшла до маленького хлопчика і запитала, чому ти такий сумний? Він відповів: я прийшов у перший клас, сподіваючись, що там буде цікаво, відкриються нові можливості пізнання світу, але ці важкі книжки та нудні розповіді вчителів не полегшують, а навпаки обтяжують наше навчання. Ми не запам'ятовуємо усе, що нам розповідають. Не знаю, можливо, тому що сучасна людина отримує дуже багато інформації, яку нереально запам'ятати. Допоможи нам, Самсунг, знайди нові методи навчання та зроби так, щоб кожна людина йшла до школи з радістю. Дівчинка довго думала над проханням і одного дня завітала в навчальний заклад з новими ідеями. Директор уважно вислухав розповідь про школу майбутнього. Найголовніше, помірковано розпочала свою розповідь дівчина, кожен учень буде мати свою плейкарту пам'яті, на яку за допомогою імпульсів мозку передаватиметься уся отримана інформація за день. Про вчителів я також не забула. Усі матимуть змогу писати за допомогою лазерної крейди, нею можна буде користуватись на відстані. Вчитель помахом руки буде виводити на інтерактивну дошку інформацію. Кабінети обладнаємо 100D-окулярами, за допомогою яких діти мандруватимуть у часі чи будуть свідками подій, які вивчають. Це дасть змогу відчути проблеми та характер різних епох та народів.
Дозвілля теж буде цікавим. Щонеділі діти збиратимуться в групи, щоб розважитись та мандрувати в минуле і майбутнє. Одного дня вони будуть фотографуватися з динозаврами, наступного пояснюватимуть неандертальцям, як розвести багаття, а третього дня гратимуться у різні розважальні ігри з інопланетними істотами. Не забуваємо і про медичний пункт у школі. Лікарів замінять роботи, які за 5 секунд зможуть методом сканування визначити хворобу та її причини. Спортивна зала поділиться на сектори в залежності від виду фізичної діяльності, змінюватимуться природні умови для навчань. Зала буде оснащена приладами для виміру відстані кинутого м'яча, швидкості пройденої дистанції лазерними пристроями, які будуть вимірювати кількість підтягувань та качань пресу. В їдальні учні зможуть обирати на сенсорних моніторах страви, за які будуть розраховуватись за допомогою дисконтної карти. Актова зала буде облаштована великими плазмами. Знаходячись у ній, учні зможуть переглядати концерти зірок, які відбувались в історії людства. Вчителі за допомогою графіки та звуків зможуть проводити конференції на різні теми. Для забезпечення тепла та збереження великої кількості електроенергії будуть встановлені сонячні батареї. Володар планети та директор школи були в захваті. Ці ідеї стали популярними у всьому світі. Дітям було цікаво навчатися, а головне – отримувати знання. Люди стали щасливими. Вчителі продовжували розвивати та вдосконалювати технології навчання, а діти з радістю та захопленням навчалися.